Підеш заміж, чернушенька, сивенька голубко, та за кого ж, мамко, та за кого ж, любко, та за кого ж, чернушенька, сивенька голубко, за лікаря, донько, за лікаря, любко, за лікаря, чернушенька, сивенька голубко, за лікаря не піду, не піду, за лікаря не люблю, не люблю, за ним треба рано встати, шприци йому подавати, я молода, хочу спати, ні, не піду. Ой, стань же ж ти, донько, ой, стань же ж ти, любко, ой, стань же ж ти, чернушенька, сивенька голубко. Ой,